Вітаю вас на каналі Master Pro. Прийшла у лютому люта зима, бачите, сніжку скільки нападало. Як у фільмі «Один вдома». І тема сьогодні ж така, що можуть генерувати сонячні панелі, коли просто немає світла. Ясний день і все. Як ми бачимо, дві панельки засніжені, остальні, в принципі, генерують. Там така сама історія. Три панельки засніжено на цій стороні, чотири панельки засніжено. Щось там генерують. Що ж, давайте подивимося, підійдемо до інвертора, яка генерація може бути в зовсім не сонячний день на сьогодні. п'яте лютого. Ось наш трьохфазний інвертор Deye і шістнадцять кіловатна батарейка теж Deye. Нагадаю, у нас вісімнадцять панелек по п'ятсот п'ятдесят ватт, сумарна генерація десять кіловат на піку. Як ми бачимо, станом на сьогодні, зовсім не сонячний день, генерація триста сімдесят ватт. В принципі, у нас зараз працює котел, тому на освітлення на насоси і того достатньо на будинок. Така собі мелоч, але це приємно. Це приємно, тому що є сенс однозначно заморочуватися і задумуватись про сонячну систему, про сонячні панельки, так як на сьогоднішній день, сьогоднішня ситуація — це вихід, якщо є можливість десь у будинку поставити, чи на роботі дозволяє, чи, можливо, навіть у гаражу. Можна почати з банального поставити інвертор, докупити різні батарейки, не обов'язково в корпусу, а потім вже доставляти на весну, на літо самі сонячні панелі. Панельки так теж роблять, це теж дуже зручно, особливо коли немає одразу усіх фінансів. Як ми бачимо, сьогодні випала велика кількість снігу, і мінуси панелек в, такі, в такому випадку вони нічого не генерують взагалі. На жаль. Як ми бачимо, щось там лізти, чистити, це зовсім незручно. Нічим хорошим це може не закінчитись, тому чекаємо тільки сонечка. Їх взагалі не видно, генерація мінімальна двадцять-тридцять ватт. Але все ж таки щось придумав, взяв, змотав дві швабри і ось так потихенечку, хоч знизу прочищав. Бо сьогодні сонячний день, це вже наступного дня я знімаю, щоб хоч якась генерація приймала. Так, ну наступного сонячного дня прийшлося все-таки трошки почистити, взяв швабру, зав'язав їх скотчем дві разом. І от куди заліз, туди і почистив. На даний момент генерація пів кіловата, ну хоч так. Сонечко світить, нехай хоч якось працює. Що помітив, що бояться вони віброімпульсів. Щось треба буде подумати, як це краще їх чистити. Дуже високо. І якщо ви там надумали ставити сонячні панелі, і вам будуть пропонувати якийсь там підігрів, робіть і не думайте. Якщо немає доступу почистити нормально, це однозначно факт.
Ось, бо чистити, коли немає доступу, таке собі удовольствие. То ще раз всім дякую за увагу. Получається, все-таки прийшлося їх почистити, бо в нас на кооперативі троє з половиною суток не було світла. Прийшлося імпровізувати. Як ви бачили на відео, я взяв просто дві швабри, зв'язав скотчем, бо в мене поки що для цих чисток нічого не адаптовано. І почистив ось половину тут, знизу панелі, і половину там знизу панелі. І це закінчилась чистка в дванадцять годин дня. До обіду зверху вони, бачите, поспадали залишки снігу донизу. І до кінця дня ми згенерували чотирнадцять кіловат. Що рахую, непоганий результат, коли тупо немає світла. Тож далі буду щось докуповувати для самих чисток панелей і буду вам все показувати і розказувати. Дякую за увагу.